Вітаю! Вже досить давно я придбав ось такий акумулятор, чи то від сігвея, чи від гіроскутера, чи хто тільки як їх не називає. Я мав на нього інші плани, але оскільки досить швидко прийшла зима, я вирішив його переобладнати під джерело живлення для заряду телефонів, освітлення та живлення модему. Зібраний він за схемою 15S2P, має номінальну напругу 54 вольти, ємність 4,4 Ах або 237,6 Вт годин. З 15S2P 54 вольта я буду робити 3S10P 12 вольт. Звісно ж, для початку розбираю його. Замірюю загальну напругу на його клемах 62,2 вольта, що є досить хорошим показником, оскільки перед створенням даного відео я заряджав його близько 2 місяців назад, і напруга повного його заряду складає 63 вольта, тобто бачимо, що його саморозряд невеликий. Міряю напругу на кожній паралелі, щоб перевірити, чи немає великої розбіжності між ними. Але бачу, що напруга на всіх однакова, і це чудово. Після чого беру паяльник та з допомогою невеликої плоскої викрутки починаю відпаювати всі контакти паралелей від плати BMS. Дістаю першу збірку елементів, бачимо їхнє маркування. Потім дістаю інші збірки з корпуса. Кому цікаво, як виглядає плата BMS в даному акумуляторі, можете розглянути її поближче. Бачимо, що ці елементи з'єднані за схемою 4S2P, тобто в даних збірках присутні 8 елементів, а ці збірки зібрані за схемою також 4S, але мають у собі 7 елементів. Кожна з даних збірок має напругу 16,58 вольта, і для того, щоб мені отримати з них збірку на 12 вольт, слід відрізати від них по одній паралелі. Тут я буду відрізати ось цю паралель, але залишаючи на кожному з елементів ось ці виводи, тому що в майбутньому вони мені будуть потрібні. Відрізаю першу паралель.
Вітаю! По-перше, хочу подякувати вам за таку активність на каналі. Фух, я не згорів, але то було близько. Після аварійного від'єднання тієї паралелі я отримав збірку 3S 2P, і якщо заміряти напругу між основним плюсом та мінусом, то отримую 12,43 вольта, а це саме те, що мені потрібно. Далі на аналогічній збірці з 8 елементів я відрізаю також одну паралель, а на інших двох збірках, які складаються з 7 елементів, я відрізаю тільки по одному елементу, який в майбутньому об'єднаю між собою, таким чином створивши ще одну паралель. На даному етапі я отримую 4 збірки 3S 2P, дві окремі паралельні збірки по 2 елемента та поки що не об'єднаних між собою 2 елемента. Для того, щоб було легше орієнтуватися в майбутньому, я позначаю загальний плюс та мінус на елементах та прикидаю, яким чином буду їх об'єднувати. Після чого об'єдную два окремих елемента, створюючи з них ще одну паралель, та починаю об'єднувати між собою частини майбутнього акумулятора на 12 вольт. От саме для цього я й не відрізав жодну зі стрічок на акумуляторах, щоб можна було з їхньою допомогою об'єднати акумулятори в паралель. Для того, щоб припаятися до нікелевої стрічки було легше, потрібно трішки подряпати її якимсь гострим предметом, я робив це ножицями. Таким чином ми створюємо текстуру, за яку потім легше чіплятися припою. Це значним чином зменшує час, який ми витрачаємо на те, щоб припаятися до акумулятора, тим самим гріючи його мінімально, адже перегрів акумулятора не йде йому на користь. Далі я додаю ще дві збірки до тих, які об'єднав між собою раніше, та об'єдную паралелі, які залишились, в одну аналогічну збірку 3S 2P для майбутнього під'єднання її в загальну збірку. Потім в деяких місцях акумулятора я додаю мідний дріт, об'єднуючи таким чином ще додатково акумулятори в паралель. Хоч і великий струм я зовсім не планую знімати з даної збірки, але вирішив, що додаткові паралельні з'єднання акумулятору не завадять. Після чого отримую ось таку красу. Для захисту акумулятора я буду використовувати добре відому всім зелену плату BMS для збірки 3S на 40 А з пасивним балансуванням, яка має 4 виходи для балансувальних дротів 0 вольт, або B-, тобто загальний мінус 4,2 вольта, 8,4 і 12,6 вольт, тобто загальний плюс, та загальний вихід з плати плюс та мінус для заряду акумулятора та підключення навантаження. Підпаяв дроти до плати BMS та встановлюю її на те місце, яке обрав для неї, після чого відповідним чином під'єдную балансувальні дроти. Більш детально, як під'єднувати плату BMS у цьому відео я розповідати не буду, адже в мене на каналі є найповніше відео на цю тему, які бувають плати BMS, як їх під'єднувати, для чого вони взагалі потрібні. Тому кому цікаво та хоче розібратися з платою BMS, посилання на нього я залишу в закріпленому коментарі під цим відео. 0 вольт на загальний мінус, 4,2 вольти на перший плюс, 8,4 на другий плюс і 12,6 вольт на загальний плюс акумулятора. Після чого перевіряю правильність підключення плати до акумулятора. В певний момент роботи мій паяльник вирішив стати бездротовим, мабуть, я один із перших, хто такий має. Фаєр-шоу було досить ефектним, але підпаяв провід назад і він досі працює. Після того, як я повністю зібрав акумулятор, під'єднав до нього плату BMS, я підключив до нього ось таке навантаження, щоб перевірити його ємність. Коли я купував даний акумулятор від сігвея, продавець мені сказав, що відкатав на ньому близько 3 років. Тому отримати повну ємність від даної збірки я й не сподівався, планував, якщо буде хоча б 15 Ах, то цей результат буде досить непоганим. Але те, що я побачив в кінці тесту, змогло мене, чесно, приємно здивувати. Перед самим відключенням акумулятора BMS платою я побачив 21 Ах та 236 Вт годин. Тобто, як виявилось, елементи мають фактично повну свою ємність, і якщо живити даною збіркою тільки модем, то її вистачить приблизно на 35-40 годин роботи. А після заряду цього акумулятора я побачив наступні дані. А ще я побачив, що ось такі штекера поганенько тримають струм 4 плюс ампер. Вони просто припаялись один до одного і прийшлося виривати їх з м'ясом. Тому краще не давати на них більше 2 ампер, як це і здається написано в їхніх характеристиках. Після тестів ємності акумулятора я взяв картон, який залишився від акумулятора сігвея, і використав його для захисту даної збірки. Тобто все те, що було в акумуляторі сігвея, було використано по максимуму в цьому акумуляторі. Ним я захистив клеми акумулятора не тільки з боків, а й проклав його в тих місцях, де дроти або пересікаються, або йдуть по клемах акумулятора. Адже прокладати таким чином поверх клем дроти не найкраща ідея. Тому, збираючи акумулятори, не повторюйте такого. Я так робив, тому що хардкор хеві метал.
Після обклеювання акумулятора я записав його, так би мовити, технічні характеристики. Дані результати і є причиною того, що на прев'ю цього відео саме така назва, адже ємність даного акумулятора аналогічна ємності EcoFlow Mini, Bluetti EB3A і аналогічних станцій ємністю до 250 Вт годин та літій-іонними акумуляторами. Після чого взяв шматок термозбіжного пива і розмістив у ньому свій акумулятор. Прогрів феном, усадивши його там майже назавжди, але залишив незакритими резистори пасивного балансування, тому що вони нагріваються досить сильно, щоб була для них можливість охолоджуватись. В кінці своєї роботи я отримав ось такий результат. З акумулятора 15S2P на 54 вольта я отримав акумулятор 3S10P на 12 вольт для живлення модему, освітлення та заряду телефонів. Я дякую вам за перегляд, лайк, підписку, коментар. Почуємося у наступних відео і пока!